Добрий день, діти! Скоро вже свято Новий рік. І я пропоную вам зробити ось таку гірлянду. Подивіться, ось таку. Вона робиться дуже-дуже легко. Погляньте, ось таку. І прикрасити ялинку або оселю. І так, як ми будемо робити? Подивіться, у мене я підготувала ножиці і папір червоного кольору. Я беру папір і згинаю, згибаю ось так куточок до куточка, куточок до куточка, ось так. І загладжую ось так, щоб получилася така книжечка, бачите? І буду різати прямими рухами. Дітки, пам'ятаєте, тримаємо ножиці від себе. Тримаємо ножиці двома пальчиками, третій підтримуючи. Подивіться, я, я спочатку буду різати з цієї сторони, що розкривається. Буду різати зразу два листочка. Я буду розрізати, різати ось такі полоски, не дорізаючи до кінця. Подивіться, ось так. І знову буду різати ось такі полоски. Дітки, пам'ятайте техніку безпеки? Треба тримати ножиці від себе і обережно, щоб не порізати пальчики. Ось я відрізаю ось такі смужки, широченькі, але не дорізаючи до кінця. Ось так, ось так, ось так і ось так. Так, погляньте, якщо розкрити, буде ось така бахрома. Бачите? Я не дорізала до кінця смужки. Розвертаю. Тепер буду різати там, де згиб.
Дітки, подивіться, я буду різати там посередині смужки. Ось так. Ось так. Але теж не дорізаючи до кінця. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Так, ще одна смужечка розрізана. І ще одна смужечка розрізана. І ще одна смужечка розрізана. Ще одна смужечка розрізана. І ще одна. І остання. Подивіться, у мене вийшла ось така пружинка. Коли можна так залишити, а якщо її розвернути, розвернути, подивіться, якщо я її розверну, розкрию, у нас вийде об'ємна гірлянда. Зараз почекайте, я розверну її, і у нас вийде об'ємна гірлянда. Ось так. А тепер погляньте. Гарна вийшла у мене гірлянда? Я вам пропоную спробувати самостійно зробити таку ж саме гірлянду. До побачення, мої любі!